А це 680-очка, та що була з 16-м. На комбайні є 1700 мотогодин, комбайн в рідній красці. Гарний стан. Дивіться, колеса передні, певно, що нові стоять. Наклонна, барабанчик наклонно, планочки. Кабінка така велика стекляна. Тут знизу можна трошки побачити. Все. Треба, звісно, мить. Нічого не мите. Колеса, бачите, новенькі. І тут все не мите, але все в рідній фарбі, без красів. Ось тут. Ось тут. Ось тут так само, бачите, все вниз. Ще покажу серединку. Задні колеса теж в гарному стані. Мені тріщини є невеличкі, але трактор добрий і так все добре. Зад. І серединка. Ось така 680-очка приїхала до нас. Маємо в наявності. Кого цікавить більш детально, дзвоніть, розкажемо, покажемо більше.